Рішучість ICL в розробці інноваційних продуктів для сільського господарства призвела до створення чудового добрива, яке поєднує фосфор із сіркою, калієм, магнієм і кальцієм з нашого полісульфату. ICL PK Plus – гранульоване добриво преміум класу, що забезпечує 5 поживних речовин в одному. Завдяки 5 поживним речовинам в одному продукті ICL PK Plus покращує якість і врожайність, а також підвищує прибутковість ваших полів та садів. На основі природних мінералів добриво ICL PK Plus забезпечує баланс основних поживних речовин для рослин протягом усього циклу росту. Компонент полісульфату має низький рівень хлоридів і створює необхідний високий рівень родючості ґрунту. З ICL PK Plus ви просто обираєте правильну формулу для ваших полів. Він доступний у широкому діапазоні формул. Ми створюємо індивідуальний продукт саме для вимог вашої культури. Ефективність ICL PK Plus була доведена на різних культурах і типах ґрунтів. 5 поживних речовин в одному рішенні для живлення культур із гнучкими формулами. ICL PK Plus робить ваш бізнес більш продуктивним.